І серветки дати?
Да, можна. Дякуємо.
Надія та Сергій Пацаї виїхали з Харкова у перший день війни разом із трьома дітьми. Зараз живуть у селі Чорників Луденського старостату. Жінка у лютому народила двійню. Найбільше, говорить, потребують дитячих речей та харчування.
Ми брали допомогу і в Володимирі теж брали, і тут брали.
Тут заїжджали теж.
Тут заїжджали, брали, да.
Ми заїхали.
І памперси нам давали, і одяг, і дитячий, і хімію, ну, там шампуні ми брали, дитяче питання. І зараз ми прийшли теж взяти памперси і щось, ну, вкусненьке для дітей. Ми созванюємося з сусідями. В нашому під'їзді одна соседка осталась, все остальные разъехались. Но поки именно наша квартира поки тримається.
Працівниця Устилузької міськради Жанна Півницька каже, дітям та дорослим видають набори з продуктів, які привозять благодійники та приносять місцеві мешканці.
Формуємо з тих продуктів, які є в наявності. Ну, в основному це цукор, молоко, крупи якісь, макарони, печиво, м'ясні консерви, фруктові, якщо є, якісь пюрешки даємо. Плюс, якщо люди приносять там закрутки, якісь даємо ще закрутки. Картопля, якщо є, даємо.
В Устилузькій громаді, зі слів Жанни Півницької, є 7 старостатів, при кожному діє координаційний пункт. У Луденському старостаті отримує продукти Інна Ющенко з Запоріжжя.
Крупи, консерви польські, да, оце там і паштети давали нам. Ну, це була там бутилка олії, там була, різні були хлоп'я, оце такі там для дітей.
Ігор Діденко має другу групу інвалідності. Чоловік приїхав з міста Пологи Запорізької області. У координаційний пункт прийшов за одягом.
Ну, я встиг зібрати ту невеличку сумочку, как би, з собою, документи, там, ну, таке, і харчів на дорогу, как би, все, що необхідно. Ну, от. А зараз, как би, ну, мене приютила давня знайома, тобто ми общались по телефону, как би, так, то, от, і вона запросила до себе на прожиття. То ми зараз разом живемо, как би, те саме. Ну, в основному потреби, які, ну, в якомусь одязі, от, в харчах. Я із вдячності допомагаю тій жінці, яка мене приютила, та знайома. От, зараз по хазяйству, а тільки настане гарна погода, то будемо вже там вже і городом займатися.
Жанна Півницька показує склад речей, які можуть брати дорослі та діти.
Подушки і були покривала, пледи були, постільна білизна і рушники. Ось тут є ще в нас коляски дитячі, і ну, це тут маленька кількість їх. Якщо є більша потреба, нас місцеві жителі своїх діток приносять і віддають.
На це є манежі, є крісло автомобільне. Ажіотажу на сьогоднішній день в потребі такий одягу немає, так як багато людей вже повертаються в свої домівки.
Щодень, каже керівниця відділу, обслуговують півтора десятка переселенців. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.